Привіт! Напевно, ви читали в послання до євреям такі слова, що Слово Боже живе та діюче, воно остріше, ніж меч з двох сторон нагострений, воно проникає до розділення душі та духа. Що, ви думаєте, це про Біблію? Про Слово Боже? Ні. Це про Ісуса, бо Він є Слово Боже. Тож вважайте, що Ісус бачить, а головне, ми йому дамо звіт за все своє життя, бо Він є Слово Боже. Йому дадімо отчет, йому маємо звітувати в кінці свого життя. Тож, проживіть своє життя так, щоб вам не було соромно, коли явиться Христос. Бо хто постидається Його та Його слів в цій житті своєму, того Ісус Христос постидається, коли прийде. То зважайте і робіть висновки, шановні.